Єдиним виходом із ситуації, що склалася на тепер, яка здається безвихідною, є вступ до лав руху «Українська сила» і об'єднання навколо ідей цього руху, які прописані у маніфесті. На сьогодні я вважаю, що рух «Українська сила», певно, чи не єдина організація, яка не дискредитувала себе сумнівними обличчями, зв'язками чи об'єднаннями з якимись більш відомими блоками, партіями, громадськими організаціями. Це організація, яка створена для українців, для того, щоб об'єднати їх під е, спільною ідеєю для досягнення е, цілей конкретних, е, які є е, на меті побудування України як незалежної держави для українців.